Я розумію, якщо зараз, не дай Бог що, якщо зараз отсюда все уїде, ну, тут буде все. Люди без роботи остануться, ну, все жалко, звісно. До початку війни у нас було е, двісті сім голов. Зараз на дане время у нас осталося е, сто голов. Ну, вибухи зараз скрізь ідуть, же ж фронт недалеко від нас. Ну, тварини, як сказати, вже привикли. Поначалу, да, поначалу у нас тут і прильоти були, і не заходили вони в конюшню, боялись. То, що був, був прильот іменно по конюшням у нас. Ну, животні при- привикають так само, як і люди. І ми надіємося, що дай Бог, щоб воно все закінчилося, щоб сюди, як сказати, русня не дійшла. Щоб ми на Одеському іпподромі і в дальнішому вигравали призи і були, як сказати, ну, займали перві міста.